Вітаю вас, любі діти! Пропоную усім посміхнутися. Посміхнутись сонечку, здравствуй, золоте, посміхнутись квіточці, хай вона росте, посміхнутись дощику, лийся, мов з відра, посміхнутись людям всім, бажаєм вам добра. Я запрошую вас у подорож на потязі під веселу пісеньку паровоза.
Вранці на станцію їде паровозик, завжди за собою сім вагонів возить. Машиніст привітний, каже всім сідати, чух-чух паровозик їде до маляток. Вранці на станцію їде паровозик, завжди за собою сім вагонів возить. Машиніст привітний, каже всім сідати, чух-чух паровозик їде до маляток. Вранці на станцію їде паровозик, завжди за собою сім вагонів возить. Машиніст привітний, каже всім сідати, чух-чух паровозик їде до маляток. Вранці на станцію їде паровозик, завжди за собою сім вагонів возить. Машиніст привітний, каже всім сідати, чух-чух паровозик їде до маляток.
Діти, погляньте, яка чудова галявинка. А що ви тут бачите? Так, дерева, квіти, пташки та зайчика. Але зайчик чомусь сумний і трішки брудний. Давайте привітаємось з зайчиком. Доброго дня! Діти, з ним сталася біда. Послухайте, що з ним трапилося. Вдома зайчик читав книжки, малював, ліпив, а потім йому стало сумно, і він вирішив придумати нову гру. Знайшов сірники І почав з ними гратися. Спочатку йому було цікаво і весело. Йому подобалося, як загоряються сірники, з'являється вогонь, а потім вогонь відкра... підкрався до його лапки і обпік її. Зайчик злякався, кинув сірник на килимок, і він загорівся. Спочатку вогонь був маленький, але потім він стрибнув на іграшки, на штори. Зайчик злякався і сховався під ліжко. Йому пощастило, що недалеко гралися його друзі. Вони побачили вогонь, прибігли і врятували зайчика, але будинок його не вдалося врятувати, і він згорів. Ось така сталася біда з зайчиком. Діти, а хіба можна гратися сірниками? Правильно, не можна. А чому? Тому що може статися пожежа. Діти, скажіть, будь ласка, а скільки сірників горить? Два. Якщо ви побачили вогонь, але він іще маленький, як його можна загасити? Водою полити або посипати піском. А якщо вогонь вже великий і вдома пожежа, вибігати з будинку і викликати пожежників за номером сто один. Чи правильно вчинив зайчик, сховавшись від пожежі під ліжко? Неправильно. А що треба робити людям, коли вдома пожежа? Виходити на вулицю і викликати швидко пожежників. А якого кольору вогонь? Червоного та жовтого кольорів. Діти, давайте ми зайчику дамо кілька порад. Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Якщо вогонь іще малий, відром води його полий. Можна збити килимком чи загасити піском. А якщо вогонь не згас і багато диму, вибігай із дому враз із дітьми малими. сто один ти набирай і пожежних викликай.
Зайчик вам дякує за допомогу, але ж він досі засмучений. Як ви гадаєте, чому? Тому що в нього досі немає будиночка. А як ми можемо допомогти зайчикові? Ми можемо побудувати будиночок.
Давайте з геометричних фігур зробимо зайчику будиночок. Спочатку розглянемо геометричні фігури. У мене є квадрати різного розміру, їх багато. Прямокутник він один, та трикутник він теж один. Спочатку ми беремо великий квадрат коричневого кольору. Це буде основа будиночка для зайчика. Ось так. Дах буде трикутник червоного кольору. Ось так. Віконечка будуть квадрати жовтого кольору. Їх буде два. А також двері синього кольору прямокутник. Ось такий я збудувала будиночок для зайчика. А у вас які будиночки вийшли? Нехай батьки сфотографують та кинуть нам у вайбер-групу. Ми їх з нетерпінням будемо чекати.
Діти, ви молодці! Тепер у зайчика буде не один будиночок, а багато. Тепер йому нічого боятися. Про все, чому він сьогодні навчився, дізнався, він розповість своїм друзям. До побачення, зайчику! Діти, а чи сподобалась вам подорож? Гадаю, що сподобалася. Чим вона сподобалася? Ми побували з вами на казковій галявині. А кому ми допомагали? Зайчику! Ось і скінчилася наша подорож. Дякую вам, любі діти. Щоб у домі вашому не було біди, будьте обережні ви з вогнем завжди. До побачення!